Так, всім добрий ранок. Сьогодні творог на сніданок. Творог буде з медом та бананом. Каша відміняється, тому що світло завжди закінчується. Два дні світло в нас було, а сьогодні, ну, немає світла. Добре, хоч землетруса не було, а то писали, що до України ще доходить землетрус, то вже краще хай світла не буде. Так що, так що так, всім смачного, хто снідає. Все, п'ять минут і сніданок готовий. Творог, мед, банан. А у мене ще й сметана. Творог, мед, банан. Максим не любить сметану. Всім смачного. Так, сьогодні я скупилася. А, купила овсянку таку по двадцять чотири гривні кілограм. Тут більше кілограма, це я пуделю кашу варю. Купила стегна на сімдесят п'ять гривень по акції. Чотири штуки, зараз буду робити шаурму. Купила на дев'яносто три сорок п'ять пів кілограма сиру. А, купила два філе дев'яносто один п'ятдесят два. Так, купила грудинку цілу на сто гривень сімдесят копійок. Мабуть, запечу цілу, не знаю коли. А, купила ще кілограм гречки по п'ятдесят п'ять. Ну, таку намазку моцарелла тридцять один дев'яносто. Це мама їсть таке. Взяла дорожчий кефір по тридцять дев'ять дев'яносто, бо того не було. Гірчиця двадцять три чи двадцять сім гривень. Взяла соєвий соус такий великий за п'ятдесят гривень на маринування. Дві бумаги туалетної і хліб висівковий один. Все, що ми купили. Тут десь на п'ятсот п'ятдесят, шістсот, сімсот, десь на сімсот гривень оце все. Так що так. Нігті треба зробити, тому що недавно робила, вже їм хана. Так, стегна мої варяться з цибулькою, з лавровим листочком. Щас трішечки підсолю, доварю, охолону і буду робити шаурму. Так, ну що, я всі інгредієнти підготувала. Ось три лаваша. Посмажила цибульку з перчиком, з трішки сіллю і свою курочку. Зробила соус, це сметана, гірчиця, чесник і сир. Зараз буду це все завертати, лаваш змочу і буду жарити на сухій сковорідці без оливкового масла. Буду жарити просто з двох сторін. Максим мені каже, що на що ти кладеш оливкове масло і макаєш шаурму типа, в яйце. Типа, на що ти додаєш калорійність. А я собі думаю, блін, пацан влився в тему, тому будемо менше калорій. Яйця, олія відпадає, просто піджарю і покажу.
Так, ну все, шаурма готова. Ця трішечки в мене розпалася. Ну, не біда. Туди багато м'яса я, напевно, поклала. Без яйця, без олії, просто так лаваш піджарила. Всередині а, соус часнично-гірчичний, сметанковий, сир твердий натертий і м'ясо з цибулею, те, що було відварене, трошки піджарене, посолене, поперчене. І все. Всім смачного, хто обідає. Так, така в нас шаурма получилась. Вкусно, Максим?
Мгм.
Ну, смачна дуже. Так, вечеря наша готова. М'ясо з сиром. Так, все, вечеря готова. Невелика. На вечір хватить, щоб не нажиратися. Да, Максим?
Мгм.
Навечерялись, собак, коротше, вигуляли, на дворі мороз, світло дали. Нічого робити не хочеться, можна лягати і поспати. Завтра новий день. А що буде завтра, не знаю. Худну чи я? Чи худну я? Худну. Відчуваю дуже, що худну. Так, всім добрий ранок. Сніданок у мене готовий. Банан, яблуко, овсянка. Сьогодні встала поранше. Тут кефіру перелила сонно. Зараз вісім годин. Встала без десяти, за десять хвилин приготувала, тому що світло зараз вимикають. А його, як назло, не вимкнули. А мені треба мікроволновка. Так що всім смачного, хто снідає. Пішла будити Максима. А ближче всім доброго ранку. Хотіла побажати всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. І я шепчу так, тому що мама спить. От сьогодні десятий день, друга десятка нашого схуднення. Хлопчик в школу йде. А друга десятка, тобто сьогодні двадцятий день. І завтра е, ми будемо важитися. Я відчуваю, що я схудла, тому що в мене впав живіт. От, і дивлюсь, там люди ходять. І їсти не хочеться особо. І багато їсти не можу. І я до цього звикла, так? А вечеряти зовсім не хочеться. Але я себе змушую, тому що так треба. І вчора, як я їла дві відбивні з сиром, одна маленька, одна трішки більша, то більше я з'їла з кусочком хліба неповним, а на менше мене вже не вистачало. Якось так. Тому я думаю, що мій шлунок став меншим, стягнувся, і мій організм не хоче їсти понад норми. От. Ну, це не так важко. Спробуйте. Перший місяць, можливо, вам буде м, важко, а далі ви звикнетесь.
Тому, якщо у вас є зайва вага, не чекайте, що вона зійде сама. І не чекайте, що колись ви приступите, щоб скинути її. Ви повинні зробити це зараз, тому що завтра може просто не бути. А годувати себе кожен раз завтраками, тобто я завтра, післязавтра там спочну, або через місяць, або осінь, або літом. А це марна справа. Я себе так годувала чотирнадцять років. Тому треба просто встати з тверезою головою. Навіть якщо у вас немає в холодильнику продуктів, ви собі встали і ви сказали: все, або зараз, або ніколи. Я що, така слабачка, я що не зможу, якщо моя дитина змогла в п'ятнадцять років. Від тортів відмовляється, а все чотирнадцяте люте на носу. От, і поки ви не станете і не скажете, все. Навіть якщо у вас пусто в холодильнику, не плануйте. Ліпше все робити не сплановано. Тому що ви встали, ви з'їли яйце, пішли в магазин, купили, що хочете на обід, на вечерю і на сніданки, а запланували на три дні, чотири дні. І все. Все буде добре. А, дивно, сіла їсти, а світло не вимкнули в вісім. Два дні в нас світло зовсім не вимикали, два дні і дві ночі. Вчора почали вимикати. А я думала, і сьогодні будуть вимикати, а воно, бачите як, не вимикають. А я так спішила зварити цю кашу, тому що, думаю, світло вимкнуть, а я не встигну. Ось так, так і пишу. Не дзвонила адвокату. І на сьогодні потім пуделя купати тринадцятого десь, п'ятнадцятого на прививки. Сьогодні хочу шкаф перебрати, дві полички, покупатися, помити голову, маску, скраб на лице, скраб тіло, нігті на руках привести в порядок. І на завтра мед, банани, рисова мука, не забудь купити. Ну, коротше, це ще не все. На обід не знаю, що варити. Світло сьогодні не вимикають, на щастя. І на вечерю не знаю, що варити. А так все окей. Ну, пішли, давай, все, Лінду вигуляла, погуляла з нею трошки. Іду перебирати в шафі речі. Викидати все ненужне, непотрібне по списку. Так, Лінда, так, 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 так. Ну все, пішли, пішли. Пішли. Ось я з шафи викинула всі речі, практично всі. З першої полиці, їх багато. На другій ще воно завал який. А тепер дивіться, які речі я носила, як я схудла, вони всі великі, і речі я носила не дуже модні, тому що коли велика вага, не дуже то хочеться і вдягатися. Дивіться.
На обід у нас гороховий суп. З семи, коротше, суп.
Це твоє.
А, це моє.
Яка різниця, фоткай.
Окей. Максим потім буде їсти.
Яка різниця?
Михайловна наварила, у мене сьогодні вихідний. Перебор вещей.
А що у нас іще є то там?
Ні, мені висівковий.
Ёб твою мать. А що ж то, то там іще то та пананиця?
Там ще одна на шаурму.
А ти що, три робила? А откуда ти? Ти, ти що, чотири купила?
Ні, два. Все, sit down, please. Please, please, please.
Вітаміни.
Це яблука не дуже добрі. В кашу я сьогодні додавала, вони не...
Ну, то це домашні. То вони, дякую, смачно тобі теж.
Все, смачного.
Вони їдять чорний хліб, а я їм білий хліб.
Оце були мої шорти. Я влізла в одну ногу. Друга нога, коротше, лишня.
Да, а я ще собі кажу, буду його носити. Це мій любимий був сарафан. Стояв він так. А тепер стоїть отак. Ну що, так теж класно. Так, оце все треба десь відправити. І чим скоріше, тим краще. А, ну що, хотіла завітати, показатися ближче, розповісти про сьогоднішнє прибирання в шафі. Я запланувала прибрати на двох полицях в шафі і витягнути весь одяг, а там його було дуже багато битком. І подивитися, що мале, що велике, що ще можу носити, що зовсім не можу носити. І коли я вже все перевернула, почала це все міряти, ви бачили, ну, одяг там лежав, в принципі, дев'ять місяців, бо ми були в Німеччині. І є такий одяг, який я хотіла носити біля дому, там з собакою вийти на двір чи в хаті, коротше, ну, це зрозуміло, так? І виявилося, що мені все велике. Ну, тупо все. Немає одягу, який би був мені добрий. Все велике. Я боюся заглядати в наступні шафи, а в мене їх раз, два, три, чотири. Виходить, що джинси також мені будуть всі великі. Штани, спортивні костюми, плаття. Коротше, все велике. Треба все десь дівати, десь віддавати, відправляти. А, більш за все, що відправлю в село родичам біля хати носити. І я тепер не розумію, що починати, тому що зараз ціни дуже великі на одяг. І щоб купити щось нормальне, наприклад, я дивилась спортивний костюм, який мені дуже сподобався, він три вісімсот коштує, так, три вісімсот. Нігті ще навіть не зробила, голову не помила, маску не робила, я лягла і заснула. Я вже не знаю, коротше, коли почну другі шафи розбирати, тому що, ну, тому що в мене не вистачає ні часу, ні сили, я навіть не дов'язую там светрик, який я почала в'язати собачкам светрик. Коротше, якось так. Хто буде худнути, той зрозуміє. Через місяць, два, три, півроку ви мене зрозумієте, тому що все, що вам було колись добре, все стає мале.
Ой, мале, велике. І тепер в мене стоїть питання, що купувати, з чого починати. Хотіла купити собі в цьому році на весну куртку, напевно, з цього і почну. Але так як все мені велике, то мені потрібна не тільки куртка, мені потрібні і шорти, і футболки, і джинси. Ну, коротше, все. Тупо все. І я не знаю, що починати і який стиль собі обирати. Прикольно це? Так, це прикольно. Коли ти їси три рази на день, готуєш для себе якби нормальну їжу, навіть випічку, і ти худнеш на очах, і це класно, це прикольно. Але коли всі речі тобі великі, і ти розумієш, що зараз в тебе будівництво будинку, треба вкладати в будівництво, плюс тварини твої їдять, прививаються, глистуються, іноді хворіють, а на це також ідуть кошти, плюс треба годувати сім'ю і комунальні послуги, і квартиру цю якось піддержувати, бо все ламається. Ще стоїть питання, що купити в діти, тому що нічого немає. Секонди, зразу скажу, що відпадають, в секонди я не буду ходити, вдягатися в секондах я не буду. А от в мене є декілька інтернет-магазинів в Інстаграмі, де я можу собі купити нормальний одяг. Навіть авторський одяг, але про це мова зараз не буде йти, тому що там дуже дорого. Далі питання стане, коли син схудне. В нього буде така сама проблема, як в мене, це повністю оновити гардероб. Все те, що було йому добре, поки добре, воно стане все йому дуже-дуже велике. І в нього є доволі непогані речі, які він навіть не носив або носив дуже мало. І з цим всім прийдеться розпрощатися. І купувати заново все нове. Від футболок, трусів, носків, до джинсів, спортивного, курток і тому подібного. Тому я вважаю, що схуднення – це не тільки ви схудли і змінилися, так? Ви змінюєтесь повністю, ви починаєте життя з чистого аркушу, тому що схуднути – це одне, а почати з чистого аркушу – це зовсім інше, тому що разом з вагою з вашого життя підуть старі речі. І ви зможете оновити гардероб новими речами, такими, якими ви захочете, які ви раніше, більш за все, щоби не влізли ніколи, а зараз у вас є така можливість, ви можете купувати собі ті речі, які вам подобалися раніше, але ви не могли собі їх дозволити, тому що на таку вагу, як у вас була, речей таких не продають. От, і зараз є можливість. Але в мене в планах зараз іде не так схуднення, як Спорт. Спорт, накачати руки, накачати ноги і прибрати живіт. Якщо в мене все вийде, пізніше я покажу, який був живіт і який став живіт. Тому що десь в глибині душі я не вірю, що живіт повисне і нічого з цим зробити не буде можна. Всі кажуть, що коли людина худне з великої ваги, то залишається живіт. Там уже немає ні жиру, нічого, просто повисає шкіра така неприємна. А ти або звикаєшся з нею жити, або робиш операцію і видаляєш цю шкіру, так? Зразу скажу, що операції робити я не буду, я не планую ні груди, ні губи, ні тим паче живіт. Не буду нічого обрізати. Але я дивлюся на себе в дзеркало, я розумію, що він у мене не так повис, як у інших дівчат. Я не розумію, чому так. Є дівчата, які худли з вагою вісімсот, ой, вісімдесят кілограм, і в них висить неприємна страшна шкіра. Я худла більше, ніж вісімдесят, і в мене навіть було дев'яносто плюс. <clears throat> І наразі в мене живіт не повис. І якщо я буду займатися зараз спортом, а вибачте, мені вже тридцять три, шанси, що живіт стане на місце, практично нульові. Ну, так кажуть. Але я знаю одну річ, яку я вам також рекомендую, це те, що у вас в голові. Якщо ви запрограмували свою голову на те, що ви навіть коли схуднете, будете їсти тортики, а вага не повернеться, так як це я їла дев'ять місяців в Німеччині одні тортики, то вона не повернеться. Все, що у вас в голові, в думках, воно так і буде. Тому в мене зараз в голові немає такого, що ця шкура повисне і буде щось погане. Ні, мені здається, що все ж таки я справлюсь. Може, не на всі сто процентів, але на дев'яносто дев'ять точно. Тому поки не можу гарантувати, тому що до цього спорту мені треба прийти, як би мовити, в один прекрасний день, так як і до схуднення, так взяти і почати. А я поки не готова. Не тому, що я не хочу, чи лінь якась, я не знаю, як це пояснити, я не готова. І коли я буду готова, я прокинуся в один прекрасний ранок, і я скажу сама собі, я готова, і я почну. От, це в мене в планах, тому що мені на, зараз треба наразі і готувати, і харчуватися разом із сином, і слідкувати за вагою сина, і спорт почекає. В принципі, я і так роблю вправи, і це що? І ходжу на кілометри, і на, на, на стадіоні на тренажери, і вдома можу робити вправи, але це не те, я хочу більше. І щоб до цього більше прийти, мені треба все продумати, пропланувати, і тільки тоді я почну займатися спортом і качатися. А там буде видно. Якось так. Але я вірю, що в мене все буде добре, і я вірю, що мій живіт не повисне до колін, тому що він у мене і так не висить, в принципі, як у деяких жіночок, дівчат, які худли. Я не розумію, чому у них так. Просто не розумію.
Тому якось так. Вирішила зайти, записати коротенько, а вийшло, як завжди, на хвилин десять. Так, треба зробити нігті, вже не знаю, чи на завтра це все відкладу, я нікуди не спішу, свататися не збираюся, ніхто мене не засватає з такими нігтями, да я й не йду нікуди. А в мене є другі речі, і, які я маю зробити. <clears throat> Тому якось так, буду дивитися, придивлятися, новий імідж собі якийсь підбирати, якийсь одяг купувати. Звісно, не буду набирати на великі тисячі відразу багато, тому що це, ну, це удар по бюджету, якого зараз, в принципі, особо й немає. І щоб на чомусь зекономити, мені треба зекономити в першу чергу на собі, я можу. А на сім'ї, на сину, на мамі і на собаках в мене не вдасться зекономити. Мені прийдеться, наприклад, на собаках це кормити одною кашею їх. Тоді так, я зекономлю дві-три тисячі в місяць. Але це не варіант. Це не варіант, тому що я вб'ю здоров'я собакам і, опять-таки, це дасть мені по гаманцю. Тому що якщо я не дам від кліща таблетку, так, вони дорогі, на місяць там іде одна, вона дорога. Її може вкусити кліщ, і ми можемо попасти на хворобу, яка називається піроплазмоз. Лікування таке може коштувати уже запущене від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Тому мені легше дати препарат. Буду годувати одною крупою, коротше, ну це іздівательство. Потім буду лікувати собак, і ще гірше стане здоров'ям. Це мені теж не потрібно, тому що тоді також піде дуже багато грошей на здоров'я. І економити на харчуванні собі, нам, сім'ї, також не варіант, тому що здоров'я – це головне. А раз ми взялися за правильне харчування, то треба дотримуватися рамок, харчуватися правильно, наскільки це можливо, тому що те, що ви бачите, це відсотків п'ятдесят правильно. Воно, в принципі, на всі сто правильно, але на відсотків п'ятдесят ми можемо собі таке харчування дозволити. А якщо на всі сто, то там, звісно, там і риба має бути, і інші блюда, і різноманітні блюда. І є такі блюда, що ви можете готувати, вони будуть повторюватися в місяць один-два рази. От, і тому якось так. Тому я вважаю, що ми нічого змінювати не будемо, можливо, якісь рецепти додам, бо світло то є, то немає, то було два дні зовсім не вимикали ні, ні рано, ні днем, ні ночі. А вчора вимикали погодинно, сьогодні знову цілий день світло є. Тому я не знаю, що буде завтра. Завтра м, повинно вимикати.
А також хочу дати вам декілька порад, якщо ви худнете з великої ваги стосовно спорту. Перше. Нагрузки починати від п'яти-десяти хвилин в день. Невеликі, самі легкі нагрузки, які ви можете зробити, щоб не червоніти і серце ваше не вилітало з грудей, як скажене. Це перше. Друге. Присідати при великій вазі я вам не раджу. Ви повбиваєте собі коліни, сустави і тому подібне. Тому присідати можете тоді, коли скинете кілограмів десять, починаючи з п'яти разів. Далі, тягати цю гирю, штангу і тому подібне. Не раджу піднімати важку вагу, починати з п'яти раз і тільки по п'ятсот грам або по одному кілограму гирю. Штангочку маленьку в одну ручку, в другу ручку по кілограму або по пів кілограма. Тому що брати зразу по два, три, п'ять, шість кілограм – це дуже велика нагрузка і до нічого доброго воно не призведе. От такі поради я вам даю. Далі, коли ви будете з кожним днем все більше і більше додавати собі вправи, ви можете перейти через місяць на трьохразове тренування вдома і від тридцяти до п'ятдесяти хвилин, де ви будете робити вправи, які вам подобаються. Не обирайте вправи там з інтернету, дивлячись, які там а, кажуть, що вони дуже дієві, хороші, і їх дуже важко робити, у вас це не вхо-, не виходить, і ви себе відчуваєте якимсь колобком на полу. Не треба. Вибирайте ті вправи, навіть з голови придумані, вправи сидя, вправи стоя, вправи лежа, і попрацювати руками. Так? Якщо у вас немає гантелів, ви можете набрати у бутилки воду півлітрові, вісімсот п'ятдесят грамові або літрові, і так качати собі, починати руки. Діло навіть не в прокачці, діло навіть, що ви працюєте з вагою. Ви можете, наприклад, і нагинатися за цією пляшкою, піднімати її, нагинатися, піднімати, там, присідати, якщо у вас вага не така вже катастрофічна, щоб не давало на коліна вам. І присідайте правильно, тому що я собі за свій час одне коліно вбила. Тому я не хочу, щоб, ну, це повторилося ще в когось. Моя дитина не присідає, я йому не дозволяю віджиматися, я йому не дозволяю присідати. Все це буде пізніше. От такі мої поради. І вибирайте собі вправи ті, які будете робити ви з легкістю, і вам буде це подобатися. Не думайте, що вони не дієві. Люба вправа фізична, вона дієва. Просто треба увеличати це все діло і з кожним разом, і пропотіть гарненько, і тоді все буде добре. Навіть танці дуже дієвий спосіб для схуднення. Тому, якщо вам подобається, ви можете просто танцювати. Не треба ніяких вправ, навантажень, тільки танці. Наприклад, танці живота дуже гарно спалюють жири. Так, а на вечерю у нас яєчниця з трьох яєць всередині з сиром. І все. Ну, а собі я роблю три яйця в глазуні.
Так, а в нас сьогодні луна червона-червона. Шкода, що телефон не передає такого кольору. До чого б це?